Thinking of you, tears on my pillow, but I will come through. Josephine, I send you all my love, and every single step I take, I take for you. Josephine, I send you all my love, yeah. Josephine, I send you all my love, yeah. Now there's a storm on my radar, but I can still fly. Oh, and you are the reason that blue in my sky.
Ще шість хвилин.
Josephine, I send you all my love, yeah.
Так,
Які вони, яку ціну вони?
Таке сирень. Таке сирень, хочете таке.
Ну, то замало.
То замаленьке.
Мені треба солідно.
А, то прошу, нахуй, тридцять гривень.
По тридцять гривень.
Вже так, як вам.
тридцять.
тридцять. п'ятдесят гривень.
Вас знімають, ні?
Я бачу. Тільки я дуже не хочу, щоб ви знімали. Ти може такі хочеш?
Мені... То небезпечно, ви знаєте, я можу утримати за тоді.
То гвоздики беріть. Рози, гербери.
Розмір.
Чи ви такі? Вибирайте, чи такі, чи такі, такі.
По скільки ваші рози?
По п'ять, по три хороші.
Тут на такі ціни, то здуріти.
Такі, може, по три, такі. Які вам?
Ви їх зразу завертаєте?
Так, сюди п'ять. Скільки вам штук?
А давайте мені три штучки на десять гривень. А то на десять гривень.
Упаковка десять, десять.
Що? Щось там було, але...
Що не Ти що, буде знімати?
А я. Михайло, йди туди з ним. Поїзд іде.
Аня, йди сюди.
Досить. Але ви, але ви такі досить гарні такі
Сьогодні взяли пакет. Сьогодні взяли до нас.
Михайсько, сідай, курча!
It's got a mind of its own. This is the naked truth. This is the light. There's only one place left to go.
Якби знав, що тут менти не дьоруть, можна було і прямо їхати.
You meet the silent type on a windy trail.
Де Володя є?
Я, чесне слово.
А де Володя?
А Володя не знає, десь має бути.
Давай пішли, бо вже приїхала.
Та як я...
Куди пішов?
Та до поїзда.
Піде. Я тільки положу трубку, каже.
Поїзд ще не пробув. Слухай сюди, так во. Я переложу сюди бараболі до вас, так?
Ну.
Так.
Бо я їду, я в сьомій годині в сім двадцять жінку буду вести, то не буде часу, а потім після того посаджу на поїзд приїду.
Туди ж, так?
Сюди до вас.
Можете відвезти, а ти не будеш знати куди.
Я знаю, де такого, я не знаю. Ти що, ви Володі дійсно не бачите?
Він сказав, що шостій годині тут був.
Ну там він сидів в машині, я ну тут о.
Він був, він.
Пішов Валю зустрічати.
Я бачу, він з квітками стоїть.
То він Валю зустрічає, яка.
Може він і там зустрів.
Я кажу, Володя, що ти з квітками?
Я зворушена, я вражена, я взагалі. Я, <laughs> значить,
Без оркестру.
дуже дякую.
Хай всі дивляться. Хай всі дивляться.
Дякую, дуже приємно.
Відома актриса, так. Цілуйтеся, так.
Чи це ще не все?
Що не все? Ти мене супроводжуєш до машини?
Там ще й...
Добрий вечір.
Щось тут таке от, ну.
Йоп.
В ефірі вечірня.
Ох ти. Нема, ще не приїхав. Ще не приїхав. Іван йде. А, Іван. Жінком. Іван в костюмі, йолки.
Він як сон сьогодні, весь в чорному. Ходіть, потім все принесем.
Ти зараз зайдеш?
Що там казати?
Ні, ти потім скажеш.
Так.
Коли побачиш товариша Леніна, прошу.
Добрий вечір.
Добрий день, добрий вечір.
Це Валентина Бондар, актриса театру імені Заньковецької.
Заходьте. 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 Будемо знайомі.
Будете сьогодні її любити, чи ні? Це пан Іван Мердак.
Дуже приємно, Валентина.
Та не може бути. І в мене жінка Валентина.
О, в тому щось є.
Так, заходь.
То тоді всі питання вирішені.
Так.
Прошу, заходь.
Куди я потрапила? Напевно, в казку. В таку, в таку старовину.
А ти потрапила.
Так, Оля, Давайте сюди.
Я попередив, що ти потрапиш таке, що тобі навіть не снилось. Ти не могла уявити, що така людина.
Я навіть не могла уявити.
Я так знаю, що тому помеш.
Було навпаки.
То є козак.
Людина, коли вона вічно закохана, то вона може творити такі
Я казав Михайлу, візьми, візьми, візьми нормальні
Що?
чуда.
ємкості.
Та він має великі шклянки.
Як його? Ну нащо більше не треба, що ти, більше не треба.
двісті грамові, гранчаки.
Все?
Пане Іван, вам треба ще мати дерев'яні такі во, всі стаканчики, щоб були.
То треба щось, бачиш, руки не доходять. Треба таки зробити.
Ви щось маленьке взяли собі.
У мене є там чотири штуки.
Ти щось замалий взяли?
Я купив в Карпатах.
Михайсько, давай.
І, і от тут більше міліція.
З заводу їхав.
Міліція вся твоя.
Коли?
Ну.
Так.
Коли був концерт.
Капелюхів маєте багато. Його файний солом'яний з тими значками.
Та той ні, той, що я ходив, що я ходив, то то той сильний.
Так.
Валя, ти будеш пити вино, так? Чи тобі горілки? Давай горілки тобі.
Треба якісь там чортики і так далі, і так далі.
О!
То прошу дуже.
Давайте хтось починайте.
Ну, слово Іванові.
Ні, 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 я не знаю. Ти такий при, при формі.
Чого я? Ні, ну то ні.
А я якось так.
Ти маєш за того Івана?
Так, слово
А.
Давай,
Іванові, або вам, або вам
Ви
ні, ні, та, та
слово.
сидячи, не ставайте, щоб я не...
де Іванові вже чоловік краще
Чого?
Хто має
ти?
Ні, ні, та ні, дайте спокій.
краватку, той перший.
Дайте спокій, я не вмію говорити.
То Іван завжди при краватці, а
Так.
То Іванові лише.
це він
Я думаю, що сьогодні, Валентина, для тебе це незвичний день народження,
Ладно, хай він побажає.
дуже незвичний.
тому що і атмосфера, і сам господар незвичний для нас, особливо для артистів.
Так, так.
І я думаю, що ти як людина, яка працює на сцені, все ж таки ближче до духовності. Сьогодні ця духовність є якраз цей день народження. Що хотілося б побажати? Звичайно, красу, красу ти маєш. Друзі, друзі є серед тебе, всі ще прийдуть. І тому я хочу побажати тобі в першу чергу здоров'я, щоб ти була здорова. Будеш здорова, будеш щаслива. Я думаю, що всі до цього приєднаються. Так що будь здорова цей день.
Дякую.
Хай тебе Бог оберігає, щоб ти була просто щаслива.
О!
Дякую.
Ну, дай Боже.
Дякую.
Господи, та вам хіба думати, та ви вже повинні таке щось сказати. Ви навіть не повинні говорити, ви повинні показати тільки пальцем.
Так, то не так просто. Не так просто.
Подивися там, подивися туди,
Куди показати?
Так.
і ти все зрозумієш.
Глянь на мої очі і все зрозумієш, так, пане Іван, да?
Ну що, пані Валентина, я вважаю, що ви е, щаслива людина. Як артистка, людина творча, а ще мати такого гарного чоловіка.
Це я, це правда.
Так, то, бо щастя, бачите, воно видно, складається все-таки з двох половинок. І якщо ту половину не знайти, то людина не може бути щаслива. Так що дай Боже вам всього самого кращого. А саме для митців, для творчих людей успіху.
Бо всі ви тим живуть і хочуть, щоб їх признали як можна скоріше. Дай Боже то, що ви собі задумали, щоб воно здійснилось вам. А Іван має то допомогти.
Що ви вкладаєте в слово «хочуть»?
Ну коли пупці разом, то хочуть, що? Не розумієш, то що? Будь здоров.
Підрозуміваєте.
Так. Ти все мусиш. Бо ти то пишеш, тому ти хочеш то все знати.
Те веретено діюче.
Діюсь.
Ну, мистецтво сильне. Вам статут не змінять, як повидять, що тут є веретено. Прийде комісія, скаже, музей дійсно.
То рахується
Пан Михал, ти пий, а ти щось таке.
Два рази каже, ніхто каже. Який це? Там. Ми так з вокзалу не спішимо.
Що більше не було ще?
Правильно, правильно. Ми так по підрахунку.
Прошу.
Прошу.
Сюди проходьте, сюди. <clears throat> От туди, туди.
Е,
Там, там. О, добре. Отам все добре.
А ти що
Григорович, дайте тарілочку.
Є, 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 зараз.
п'єш цей? Бачу зразу.
Так, оце. О, зараз, зараз, зараз.
Так, шклянки треба було привезти.
А я що казав тобі?
Чекай, я в машині маю одну пачку, де візьму. А ну йди візьми її.
Ти ну таке я ж при, спеціально їздив на пивзавод, взяв
А що?
Так.
пиво спеціально, є розмова до тебе цікава зразу, я вже там провів бесіду.
А він щось передавав е, десь через дівчат, щоб я з, з ним зв'язався.
Шклянок хоче, таких, як оболонь фірмових.
Ам... Амбросійовичем, так?
Так, так.
Нехай дає свою цю.
Ні, треба, щоб ти заїхав.
Ну не мусить їхати рано, щоб ми заїхали.
Ну, то, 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 я собі на кут
Трохи ближче, ви щось погано собі сіли.
Бо я ще коли мав концерт,
можна, пане Мердак, собі сяду.
Можна, можна, можна.
я ще коли мав концерт,
Треба.
Може, зі озеню ще раз.
то я говорив.
Треба.
Вони щось з Бережанським скло. Я кажу, на що вам Бережанське скло? Я кажу, ну колега, ви що? Плотиченка, тут то ще ліпше, вам близько.
Так, то,
Ну,
Каже, приїдьте, щоб ми тут.
то ніхто не пив.
нащо їм та Марина?
То чисто, так?
Чи
Так, і
Ми, ми їм, Галина, ми
Марина чи?
пане Іване, я вже не буду, думаю, що пити.
їм покажемо, що ми робимо туди.
А то Михайло стоїть п'є, так?
Так, так.
А по-моєму, зараз принесуть келішки.
Хочуть своїх.
Вони мені прямо пиво звідти.
Так.
Я кажу, то ви давайте мені добре пиво, бо директор буде пробувати, буде знати, які шклянки робити. Чи то є добре пиво, чи не.
Ну от зараз пробуємо. То треба буде принести.
Йолки-палки. Куди ми попали?
А, ви думали.
Видите, що не прийдуть, то щось лишать, ні?
Ну. Йолки.
Ти ще ти був?
Давайте ми вже сьогодні не будемо з них пити.
Ей, Ні?
Ти не будеш тут мене?
Ні.
То ми привеземо, що наб'ються.
Та, та вже ті, які є.
Кравчук тут був.
Та не
А ті...
Так варили.
шкодуйте, пане.
А що той дзигарок не йде?
Шкодують.
У мене теж такі дзигарки реставрують.
Так?
Такі старі.
Та я вже пояснив, що що старе страшенно люди.
Я вас познайомлю, це, це Мирон.
Він таки свій наливає.
Так.
Ми ж тоді десь були на през...
Директор склозаводу.
Та штані були.
Шклозаводу.
Так.
Та ми ж.
Бережанського чи якого?
Плотичий.
А в Плотичі є шклозавод, да, я не знав.
Пам'ятаєте, як ми були в цьому, в міській раді внизу?
Та Іван Григорович тоді не пам'ятає навіть того дня.
Але ви просто Ліду за коліно тримали, де ви сиділи, Мирон?
Так, була молодиця коли.
Такий вже був п'яний, що я нічого не пам'ятав.
Ну я, я, бо я сидів напроти, я видів. Ви тако руку положили, а ми всі замітили. І всі сміємося, а ви тримаєте.
Ну, ти бачиш, ну, ти... Ну і такі шпіони, ти попробуй. Все, все слідкують. Іван.
Не так то просто.
Я готовий.
Так.
Ви мені той, в той глиняний тут багато
Ну, а Валентина що, горілку чи,
Я, напевно, вже
влізає.
чи вина? Що?
Ще раз горілку.
буду пити вино.
Горілку?
Валентина, ще раз
Пане
Чи вино?
горілку і все.
Іване, я буду трошки.
Може вина попробуємо?
Ми тебе винесемо, що ти переживаєш?
Та то нормально буде.
<laughs> Ми тебе винесемо.
А тут є десь заночувати.
Я думаю, такі чоловіки
А тут єдине заночувати, ось дивись, скільки хлопів стоїть. Всі як струнки.
І кожен.
Як начнуть всі говорити.
І кожен стоїть стоячий.
Як ти казав, як, як та піка.
та вони багато чого пам'ятають, я так думаю.
Так.
Ой, за, за, за себе забув.
Що всі за себе, за Михайло, дай бутилку ще там стоїть.
За себе забув.
Ні, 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 за Михайлом стоїть. Михайло.
Тут Іван Григорович керує.
Тому Кравчук сидів.
Від, відкрив. Брежнєв дав то вушко за маленьке чи?
Ну, ага, є, є.
Є, є, є.
За маленьке вушко.
А як ви тоді, Григоричек, Кравчук, були трошки так?
А я бачив касету цю запису.
О, так.
Так.
У вас такі кілішки, що я не знаю, з якого боку пити. Тут за широко, тут за вузько.
То є дуже старі, вони мають більше ста років.
Та де?
З різних боків, Іване.
Широкі ліжки?
Чес,
Так?
А?
чесне шкло, чесне.
Ой-ой-ой.
Так.
Ти бачиш? Може ти, Мирослав, собі взяв щось таке цікаве?
Жива історія, та.
<laughs> О, ти думаєш зараз.
Та хто їх брати буде? А що?
Цілий набор тобі. Є, є ця для салфеточок, є графінчик до них.
Складно робити.
Ну і криві якісь такі.
Я кажу.
То, то би добре би туди не залізло, воно так би сі спинило.
Дуже оригінальні.
Так.
Воно так, з того боку зле і так зле. Але, але вам слово.
Так, щоб не бити.
Таке форма.
Ну все.
Ну що ж, я
Ну, дай Боже.
Проголошую.
при, при тій оказії, що так, не знаю кого винити і так далі, але
Ні, ну це був сюрприз, господи. Для Валентини це був сюрприз. Для когось теж мусив бути, ну не можна було все.
я би, я би побажав пані Валентині, от серед нашого такого, як то ми називаємось, Іван, то нашого клубу, щоб ви черпали натхнення для е, творчої праці, <laughs> щоб е, вам, е, ну, щоб наше товариство вам допомагало, щоб ви бачили в нас не тільки е, холостяків, і, але нормальних людей.
Клуб. О, там глибока криниця. Так.
Хочу побажати вам е, щастя, любові і много літ.
Дякую. Дякую, пане.
А вже потім будемо за вас говорити, пане Назар.
Так, за мене не треба, я сам можу.
Григоровича.